Ярик теж супорт. Якщо
Я
Я варди поставлю.
Ярик.
інженер.
Я рукон.
Ну, у нас.
Ладно, тоді якщо Ярик теж супорт, то я.
Лівий чи правий?
Ні, та бери теж ні.
<laughs> Ярик не той рукон.
Я по центру.
А, прикольно, воно прям перед каткою пише, хто jump leader.
Поняв, вибачте.
Ага.
Угу.
А де?
Ти на то перед тобою.
Я жартую.
Ого, що це за звуки?
Чого у мене в персонажа очі вже зайобані? Я його тільки пікнув, ще не грав навіть, блядь.
<laughs>
Вже не сосався там
Нормально.
Ні, а вони пофіксили
десь, блядь.
А це, це там перчаточки якісь, поняв, диви, блядь.
очі раніше тут вообще.
Трубочки, бубочки якісь, блядь. А ну скажи щось.
А, подожди, а де хто я? Я перша. Я в бакалаврі, бакала, балакра, бакал,
Хуй, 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 хуй. Піська, піська, піська.
Нормально.
балаклаві.
Б- б- бакалавра.
Бакалей.
Хуй, піська, цигани.
<laughs> Засуджую циганів, циганчиків, не, фу.
Блять. Тільки не бань мене, пожалуйста.
Ех. А в мене, а, в мене є можливість.
А. Жопу собі забань, блять.
Та, easy. <laughs>
А чого не анус?
В
Не знаю.
Та там одне.
натурі.
Я вже до ануса звик.
Я. А от це щоб ви так трошки розтрусились, поняв?
Типа, поняв? Бля, як там? А, не давай їм зрозуміти твій наступний move, коротше. <laughs> Такий не анус, а жопа, і всі такі, о, ніхуя собі.
А, є.
Який же він різний, поняв?
Да.
<laughs>
Чесно, блядь.
Так, я четверта мітка.
Такий от прикол. Так, давайте.
Тільки кидай, не кидайся в якісь.
Ну, Івак.
Олег, нам похуй. Причому всім, мені здається. Є, не йди ту вертолітну площадку, на якій я тільки що стояв, полетіли туди, тупо станемо по центру і будемо стояти.
Що, що, куди? Ні, ні, то щоб Ярчик роздуплився хоч трохи.
Я від кількості членів во рту роздуплятися буду.
І так, я думаю, йому все подобається, не? Є, хорош. Е, мабой.
Да, оформляємо.
Що саме Яночка мені оформляє?
Блядь.
Типи упали туди у нас багато пачка.
Ага, ага.
У мене є тіль... Ага, ага.
О, там чел. Яр, перед тобою. Яр, тупо.
Я одного мінуснув.
Яр, нахуй. До його добить треба, Ярик.
А це вже, ну.
Бо воно, сука. Так він десь їбався, поняв? Де він?
А як зброю міняти?
Колесиком.
Ну, надо знайти.
Один, два.
А, да?
Ну, да.
Або колесиком можеш.
О.
А, ось він, блядь, диви нахуй, сидить, сука. Що ти, голова?
Тут ще один, якщо що. Ярик, твій, давай.
Машина до вас їде.
Я йду, а він сам вже, здається, помер. О!
Єбать.
Машина приїхала.
Тут бригада приїхала ціла.
<laughs> Допомоги?
Єбать. Бог поможе.
А де вона?
Мау! Мене
Що я
Я чисто...
тягнуть кудись, блядь.
постружки, да що то?
За шкірки. Ой, я ще вмазали.
Єбаться в кущі, блядь, які нахуй пройти нельзя.
Чи чи мазала, каже.
А підійдіть сюди, я набої кину.
Медики тут дефібрі.
Ща, ща, ща все візьму, набої, блядь, кидаю нахуй, все роблю. Ярик, ти на X кидаєш набої, якщо що.
А? Ніхуя.
А тепер сидим над ними і дрочим. Олег тупо, Олег, Олег, ти не сри туди, пожалуйста.
But у мене. <laughs> Олег.
Ой, бать, так, короче, де дефібриль?
Тут механіка чайного пакетика реалізована.
Да.
Конечно.
Ну, можна грати тоді.
Взяв дефібриль.
Так. У мене. А, блядь, залупа ця shotgun, кіт, не підбирайся. Так, що, ми кудись рухаємось?
У мене два кулемета, якщо вам сильно цікаво. Комусь один треба?
<laughs> В мене один є.
Ні.
Такі собі медики, поняв?
Ну, вже ППшка є.
Так, е, щоб ти розумів, то типу,
До речі, тут у медика Л М Г, да, як основна зброя.
про- профільна зброя, да.
Трюфельно?
А, так а я поміняв.
Трюфельна.
У мене це є.
Блін, тут люди були. Сюди склад біг.
Е, блядь, парашут не зміг відкрити.
У мене бебка є, у мене бебка є.
Вмикай. Тут мають бути люди.
Хуй.
О, double slide є.
Тіпи на лодки собі тусуються.
А що це? А, по цій хуйні стрілять треба, я вспомнив.
Я пішла ще одну destroy. Assault rifle. З ким ви там воюєте? Ага.
З лодкою, у них все добре. Не лодка українською, допоможіть мені, я хрущ.
Човен.
Човен, да.
Літка.
Рідко. Від міні-бінг.
<laughs> Літка. Єбать, я скучив прямо.
На, нахуй. Єбать, як що той дядя?
От священна вакханалія. Я кудись, блядь, стріляю нахуй, туди.
<laughs>
Я їм щас.
Я хотів сказати, я щас з ракетниці в'їбу, блядь, але не в'їбу, мене нема.
О!
Я не їбаш їх з ракетниці.
О. Я не знаю, що, що ти хотів сказати, але я почув священна вакханалія.
Я уже.
Є. Іди сюди, я тебе, пошли їбаться, давай, все, сюди.
Давай. <laughs> Сука!
<laughs>
Вони там десь в воді мають плавати.
Та я вже в'їбало отримав з води. Звідки не знаю.
Блін, а я airstrike їм замовила. Де airstrike? А, о.
А що airstrike в воду?
А, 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 тип, тип, тип.
Ну, сука, нахуй, на тобі, блядь.
Е. М, е, нарісуються на даху я.
На даху, да. Блять.
На хуй.
Та ж вбийте на даху.
Добийте його.
Убив, на, не нервничай, все добре. А, там Яра піднять треба, Яр, єбаться.
На даху, на даху прилетів.
Давай, тягни, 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 тягни.
Да, там Нейт з Яром оттягуються.
Повній, блядь.
Тут є друга проблема, блядь, мене нахуй броні вже нема. Олег.
Два тіпа на мені, два тіпа, три тіпа на мені.
Біжу, Олег, Олег, блядь, мчу нахуй, наче, на чижах, на крилах.
Вони коцані. Ночі.
Мочи, блядь. Де всі, нахуй, я всі.
Вот тут, зліва.
А, це не той. Ярик, тащи мене.
Так а де ти?
Оттягиваемся по полной.
Бачу, бачу.
Я внизу, якщо що.
А, блядь.
Каже, бачу, бачу, пішов до, до ворога, пішов.
Пішов, блядь.
Блядь.
О!
Я ж його і шукав.
Ой, не, я, я, давайте, ББ.
Так і я.
Опа, ящик.
Давай. А ну.
Так, затискай пробіл, ми летим далі.
Іди резати, резати йде.
Ми, блядь, не закінчили нахуй з ними.
А ви все? Поставте мені дорезати вас.
Ми всі нафідали, як свині, блядь. І там ще був тип, якщо ж.
Не знаю, відкрив парашут.
Ні, я, я на землі.
Ну все, посидь там трошки, подожди нас.
А, ось я можу вас резнути.
На що нас ресати?
Ай.
Так ми редеплоїмося, у нас second chance.
Да, у всіх?
А. А, то все охуєнно.
Ну да.
За, за...
Та йдіть в дупу тоді.
Ні, ну постой трошки, ми там на тебе приземлився, тебе що, ну пушка є, пістолет, диви, який красивий.
Да. Тут би ти вже все залутала.
Тебе є пістолет?
Ні, нема.
Так, по-моєму, ми тебе були, ні?
У мене ж другий ган.
Ярик, ти де? Я лечу.
Так ми з тобою.
Я тупо... Я нирнув нахуй. Олег, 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 да підставляй голову.
Уї, блядь.
А на що ви тут різнулись? Тут же нема нічого абсолютно.
Я за нею прилетів.
Та похуй, я Олегу дал... О, підожди, в мене ось... О, у мене ган є.
А це Олег.
Йдем типів зустрічати.
А.
Давай, їбать, я готовий нахуй на все. Окрім смерті. Я можу...
Бери мене за шкірки, блядь.
Я хотів...
<laughs>
<laughs> Одразу бери.
Я можу вам дати набоїв, якщо що.
Візьми мене.
<laughs>
Де, де?
п'ять хп, п'ять хп у типа.
Де, де, де?
Я йому п'ятдесят п'ять дав. Добив.
Тут за машиною.
Squad wipe.
Ні.
<laughs>
Хорош. Е, Ярик, там, короче, бачиш, подивись наліво. От туди не треба йти.
Ну.
О.
А мені броня треба якась.
Я, сука, сам як броня, блядь. Дай я оцю хуйню візьму. Що це таке? Олег, що ти стріляв? Що це таке? Це ДМРка?
Е, да.
ес ве де ем, да, це ДМРка.
А, все, нахуй йдемо звідси, зараз згорим. Бля, не заходьте за зону, зона, Ярик, якщо що, сразу нахуй спалює, прям в секунду, поняв, ти оце от. <coughs> Єбать, я подивився.
Отак і буде, <laughs> якщо ти туди зайдеш.
З- Зачепив і дали пізо. О, перед нами custom weapon цей кейс. Єбать, сюди нахуй.
О, прям наїбало приземлився, диви. О.
А броню дайте.
У мене нуль.
У мене п'ять.
<coughs> У мене дві, Яночка, ділись.
А я- як, як, скажіть, як скидати по одній?
Дайте Ярику, в Ярика нема.
Тап і ліва кнопка миші по броні.
Пані, щас. О, у мене шість.
А в цій херні на X, яку кидаєш, там нема броні?
А ти де вообще?
Тільки набої?
Ні. Там тільки, да, тільки набої.
Понял.
Тільки набої.
Але кинь, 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 киньте набої, будь ласка, коли ти постоїм.
На.
На тобі, на, обмажся, блядь!
Да, і забрав. <laughs> Кин- Кинув і забрав.
Да, її не треба затискати, типу, просто кинь, хай лежить. І
С- І стій,
А
просто стоїть.
стій на них.
я можна забирати?
Да.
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 А ну-ка,
Але
Ну я зміг.
дайте я, я щас вам плашки скину якимось чином.
воно не повністю. Ярику скидаю. У нього нуль.
Ярику, Ярику.
Тап.
Ярик. Броня.
Раз. А я всі скинула.
Броня, дякую.
А чо тут?
Ні, я всі скинула.
А чо тут, блядь? Чо тут rangefinder не працює?
Блін, діліться.
Так, а ліва кнопкою.
А мене він. А мене нема.
Щелкаєш, раз, два.
Хто rangefinder?
Я вже щось не нащолкав, мені заєбісь. Дякую дуже.
<laughs> Ти шість плашок забрав.
Це ще одну скинув.
У мене ноль. Каже, дякую дуже.
Я, я дві вставив собі. І одна залишилась, я три забрав, там ще хтось кормився.
Та все нормально.
У мене. У мене нуль.
Ну, на це стабільно все.
Да. Мені все подобається.
А, блядь.
Слухай, це приємна тема, до речі.
Щас піду дефі... Дефібрилят заберу.
Я тільки що дефі... дефібліблядила Олега.
Ти фібрі, блядь. Ярик, ти ще можеш гани апати, короче.
Воно, воно обмежене, якщо що, по, по повітрю не хуярь.
Та я роздуплюся.
Second chance disabled. Та не так, щоб і треба було, давай. Що це таке, нахуй? Хто набздів?
Що це ще таке? Ага.
Опа.
Не знаю, я...
А туди, походу, там, де зелений смок, походу, зараз їбане щось. А, да, ammo drop, ніхуя ся.
В сенсі дроп упав?
Да.
Ammo, ammo drop.
А це я визвала. <laughs> Ти мені залутать.
А, ну, блядь, я не знаю, іди лутай.
<laughs> Та беріть, що там.
Я тобі ще зверху, блядь, мішка кину, хочеш?
Ні.
На тобі ще мішка зверху, на.
Але не знаю, як я його кину, викину, викину.
Я повний.
О, е, інженери. Сюда. Відкривайте.
Щас опять мене дал двері долбане, ні?
Жаль.
О, Assault Rifle прикольно.
О, я таке хочу.
Е, кулемет. Ку- Кулемет.
Кулеметник.
Куніметник.
Ерік, а які в тебе гани?
<laughs> Він там знає.
А хто вообще я?
Да.
Я? А, саппорт.
Є.
Ні, ти, коротше, тап нажимаєш, якщо в тебе є стрілочки на, на гані, ти можеш нажимати, наводити мишкою туди, пробіл і апгрейдити його.
У мене є ган.
Ось я, я сал, оцю і цю штучку кину.
Чув?
Олег, знаєш, що мене радує в цій історії?
Я не можу ніхуя кинути.
Що ти ораторський талант не проп'єш.
Ну, не кидай.
Я?
Да.
А що, я, що, я хуйню якусь, да, сказав?
Да. Це звучало як, на ти можеш е, гани апгрейдити, оце оце клацаєш, і оце отут ось нажимаєш пробіл. Я такий, понятно.
Нейт, розумієш, я його поняв.
Да, блядь.
Ярик, а ну стань, стань, Ярик.
Все, питань не маю, вибачте.
Візьми, візьми ган.
Зря биканув.
О, побігла.
У мене є на швешку е, кіт.
Блядь, здається, мене наїбали тільки що.
Ні, я тобі попізже ган дав.
<laughs>
Не, тобі треба на швешку кіт апгрейднути?
Е, я не знаю, що в мене що таке.
Ну...
Якщо F зажмеш, з ножом будеш бігати. Типу,
Я вже бігав з
А, зачекай, ти, ме-
бистріше.
ножом.
ти медик, ти медик, все, я думала, ти этот.
Я Едік, в мене Р Т К М.
<laughs> Ти, ти медик, а я думала, ти этот.
<laughs>
Понятно, блядь.
Е, Я думала, ти з ППшками бігає.
Тіпи.
А? Де?
Тіпи. Отут. На двойки.
Ага.
В'єбло дав. А як я не вбив, блядь? А, я сука.
А вони десь близько?
І ще спускається.
Да.
Там от.
Угу. Отут прямо в будинку. Ян, прямо в тебе в будинку є.
Мене? Ага.
Да.
Я на даху.
Отут на даху.
Ну от вони в тебе в будинку були.
Прикольно.
Я одному там хід дав, він злякався. Мені тупо очко репнуло нахуй. А.
Єбать.
Отут на даху.
На даху я.
Бо дом як зруйнували!
Біжу, блядь! Дефібри, блядь!
У мене на даху, типа.
Давай, давай.
Ага.
Yes, дякую.
Вставай!
Ой.
Що ви тут лежите? Добрий день.
Ти ж куди нахуй спустився, ти, сука, голова?
А ти хто? Блядь. Чуть не обосрався. Стою, перезаряджаю, блядь. Ху, ху.
Так, а, а де по ітогу люди?
Нема.
Я не знаю, я одного вбив.
Ну, що тоді?
Я двох.
Я опять якісь ці зелені штуки запускаю. О.
А, їбать.
Угу. Олег, біжу. Натис три і біжу. Де ти, блядь?
Все, все, нормально.
Погнали, потягаю тебе.
Дякую.
Так... е,
Тип на даху там був. Ой, бля, що зробив?
Не знаю.
Тип у нас, по-моєму. Він, е, я тільки що...
Ні, ні.
Я коли підбігав, я чую, як парашут розкривається.
А, він, значить, вниз спригнув.
Не бачу поки тут нікого.
Нашли? Нашли.
О, це last був.
Два, вайб, хорошо.
Оно.
Да.
Блядь, як там? Отут.
На Q натисни.
Натис вже. За бусом.
Ти який? Четвертий.
Да.
Два.
Третій. Ой, третій, да.
Я не бачу нахуй нікого, блядь.
Отут за... Я ж показую.
А, блядь, ви, сука, з другої сторони вообще там воюєте.
Один, один за бусом, другий за будинком.
За бусом тут нема нікого. Я наверх лізу.
Ти гарно пошукай.
От за цим бусом.
Олег, плашку.
Я теж на дах.
Плашку, плашку, плашку.
Бля, я не встав. От рагуль.
Вона десь попереду.
Якщо треба, можу скинути.
Щось летить кудись.
Там ще одна є.
У мене була тип за...
Поняв, добре.
При... На, зіпка, я поняла.
Блядь, ну і...
Щас до тебе теж зайду.
А,
Давай, давай, на зіпку
О.
Nice.
на Є, пішли, блядь. Зоряний десант, нахуй. А, привіт. А де всі?
Ні-ні, він прилетів з зіпки, да.
Там нокнутий валяється.
Там він вже мертвий, все. Лох печальний.
Дайте якусь...
воно само піднімає лут.
Artillery Strike.
Що?
Да, але є, типа, наприклад, Artillery Strike, ну, типа, як кластерка, то її треба підіймати. Бля, в мене броні нема. А нам треба с'єбуватись, нахуй.
Ярик, прямо перед тобою внизу. Прямо перед тобою внизу. О, танк, блядь.
Я бачу.
Давай съебемся нахуй звідси.
Сам, сам на танк вийобуйся, воно знизу.
В'єбу нахуй звідти. А! А є в когось якісь Сі чотири, щось таке?
Блять! А, о. Піднімете, бо я впав трохи.
Бе, там й танк.
Блядь, а ні, ти, ти вже в зоні. От
Бля, я кластерку
Да.
тобі суддя.
кинув, сука, він все, все. О, там, типа, там тип.
Ну, тоді я...
Та перша, перша, перша мітка тип, перша мітка тип.
Я цей вошнувся.
О, Олежа, тут біжить, пар- паралельно тобі біжить тип. Блін, такий low хпшний. Nice.
Вбив.
Лох хпшний.
Біжу з дефібриблядю.
Да-да-да. Було б good.
Якщо не піднімеш, то я підніму.
Я піднімаю, піднімаю, піднімаю.
Хорошо, я десь до вас, блядь, сміщаюсь, бо мене тут танк їбе, мені геть не прикольно. Він з'їбався, він з'їбався он тут, короче. Олег, прямо перед тобою зараз буде.
Да, біля тебе, Олег.
Він з'йобується вліво.
Ага.
У нас, у нас є... А чому ми так за ним біжимо, блядь, чуєш?
Я не знаю. Ну я пішов в зону, він теж туди.
У нас є... У нас є чим його їбать вообще?
Він тут. Він тут, він тут, він тут. З- забіг.
Алло, інженер, блядь.
Давай можемо ще підняти.
Я бачу його.
Redeploy Tower перед нами. А, він далеко.
Там зайнятий.
Бля, ну ми Ярика вже не зможемо бахнути.
Не паритесь.
Та мене теж щоб сильно, якщо чесно.
Понятно. Танк якийсь десь їздить, чи що це за звуки? Да, танк в натурі.
Е, отам на крише, отам на крише.
Да, це.
Щас, отут. Є тип, і під нею ще один.
Блядь, а це нахуй.
Отут ось, отут ще один. Я до вас сміщаюсь, бо я тут, блядь, в гамні нахуй.
Я намагаюсь на дах залізти. А, тут немає, блін. Е...
Короче, там, де ти навіть показував, там вже піздов дав одному.
А тут люди.
<clears throat> Їх там ще хтось нокнув.
Четверта.
На четвертій прямо бачу типа. Доб... Нокнув його, нокнув. Ще один тут. Сука. Дим бачите де? В диму два типа.
Да, да. Да, я туди запустила, але щось.
Тут у нас ще один ящик антитанк є. Можна взяти е, хуйню якусь.
Блядь, не на реконі так напряжно чуваков, блядь, показувати.
<clears throat> Ти тільки відвернувся, він голову висунув.
А там є хто зі мною стоїть на сто двадцять.
Є?
О- Оцей тип, да.
О. Я, nice.
Вау! Тут да, тих стрімерів.
Під нами, під нами, під нами типи тут.
Там ще, там ще, там ще.
Я в зону проходжу, го і вам раджу.
Я пушую, я пушую їх. Тут двоє, двоє, двоє! Є дефібрилятор, підніміть.
Підняли? Мене. А.
Другого добили?
Ні.
Я, я, я вообще сібався.
Він убіг, да, я теж.
А того вбили?
Я.
Хоч перво.
Ні-ні, ніхто нікого не вбивав.
Ні-ні-ні-ні.
Тільки мене вбили.
Тут ган.
А він. Він мертвий, походу.
Не знаю.
Ви на гору пішли?
Е, ні, я в зону біжу. От сюди біжу кудись.
дванадцять живих. Чотири склада.
Я в зоні.
Я добігаю до тебе.
Ще наверх залізти. Дуже сильно.
Закрий двері.
Бля, я дуже не хочу наверх залазити. Ну, короче, танк, я так поняв, у нього набої закінчились, він тупо
Бля, ми... Звідки ми прийшли, там зона, бля, що за хуйня? Ти бачиш, мене драбина нахуй в,
в небо.
в небо.
Біля мене. А, бля, то ви наверху.
Да, а що це?
А, красиво.
Хто це?
Хорош.
А там когось вбило?
Отут чел, отут чел без голови.
Яка? Пелет.
Два, два, два.
Мене десь убили.
Піднімайся, піднімайся, підніму.
Дякую.
Прям біля нас двоє.
Nice.
Ще один, ще один, ще один.
Є. Ну і десь.
Ну нормально, ще один squad остався. І от там, де там, от там, да.
Де?
Ти куди ти біжиш? От там був чел.
Ага, я поняла.
Може, він вже з'їбався оттуда? Ну, десь там був.
Блін, запустили движуху.
Airstrike. Де він? Бачу.
Nice, ми виграли?
Сюда!
Да.
Да.
Ну, я вважаю, що ми пройшли, можна видаляти.
<laughs> двадцять сім кілів.
<laughs>
Ж Ж. Ой, бля.
Ні, надо брати рекона, бо, блядь, я не можу їх помічати, поняв? У мене вже нахуй руки, сука, не налаштовані.
А реконом що, воно автоматом поміщається? Там, типу, якщо ти береш оцю на снайперку движуху?
Да. Воно. Ні, просто автоматом поміщається. Там прям дуже швидко.
Mm.
Не бачиш, у нас, конечно, катка, пиздец.
Teammates Resupply дванадцять, блядь. <laughs>
Я чотирьох одним зажимом їбанув. <laughs>
<laughs>